Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 23 серпня 2022 року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Лісабонська Бенфіка у себе вдома на Естадіо да Луш команда приймає київське «Динамо» Мірчі Луческу. 3-0. Бенфіка перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 5-0 саме Бенфіка проходить в груповий етап Ліги Чемпіонів на сезон 2022-2023. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Бенфіка 4-2-3-1. Стартова розстановка лісабонської команди. Головний тренер команди Шмідт. У воротах Влаходімос, пара центральних захисників Отаменді, Марато, Гримальдо Жуніор по флангах, Енцо Фернандес, Луїш центральні опорні півзахисники, Рафа Сільва центральний атакувальний півзахисник, Давід Нерес, Жуао Маріо по флангах та Гонсало Рамаш у нападі. Ось така стартова розстановка Бенфіка. Динамо Київ 4-4-1-1. Стартова розстановка киян. Жора Бущан у воротах, Сірата, Забарний пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Константин Вівчаренко по флангах, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, Шепелєв, Караваєв півзахисники, Віталій Буяльський центральний атакувальний півзахисник та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте про саму гру будемо говорити. Перший матч між цими командами у Лодзі, у Польщі завершився перемогою Бенфіки 0-2. Бенфіки була комфортна перевага в два м'ячі. Але Бенфіка взагалі-то не збиралася відсиджуватися в обороні. Бенфіка тиснула. Бенфіка і м'ячем більше володіла, і справді киянам прям неймовірно було важко. Ось, наприклад, пригадується штрафний Грімальда, коли там Грімальдо пробивав на 19-й хвилині матчу небезпечний штрафний, там дуже такий хороший був удар, там м'яч, якщо не помиляюсь, навіть стійку воріт там навіть зачепив, коли Грімальдо пробивав. Ну, взагалі Грімальдо дуже здорово б'є штрафні і дуже небезпечний момент був в Бенфіки. Тиснула Бенфіка, на 21-й хвилині матчу був супершанс, коли пробивав там Жао Маріо, причому пробивав в падінні через себе. Ні, до речі, це не Жао Маріо був, а напевно, це був навіть Давід Нерес. Саме він, якщо я не помиляюся, пробивав навіть в падінні через себе. Да, це був Давід Нерес, це був Давід Нерес, колишній футболіст донецького «Шахтаря». Пробивав падіння через себе, але Георгій Бущан витягує удар бразильця.
Тиснула Бенфіка, і в кінці кінців ось вона, 27 хвилина матчу, кутовий розігрують лісабонці, подача від Маріо Отаменді, удар, гол. Гол забиває Ніколас Отаменді. Ніколас Отаменді забиває гол. До речі, друзі, перепрошую, Давід Нерес записує гольову передачу до свого пасива, а не Жоао Маріо. Саме Давід Нерес записує до свого пасива гольову передачу. Пробиває Давід головою, і Давід Нерес ідеально подає. До речі, перепрошую, друзі, Отаменді пробиває головою, Давід Нерес ідеально подає. А головою ідеально пробиває саме Ніколас Отаменді. Ніколас Отаменді забиває без шансів. Для Жори Бущана в упор пробиває аргентинець 1-0. Після забитого м'яча Бенфіка не зупиняється, і на 40-й хвилині лісабонці ще один м'яч заб'ють. Все розпочинається з того, що Бенфіка накриває високим пресингом футболістів київського «Динамо». Накрили, просто накрили, обрізка. Обрізка від Сирати, небезпечний момент, удар, гол. Гонсалу Рамаш. Гонсала, перепрошую, не Гонсало Рамаш, а Рафа Сільва, да. Рафа Сільва. Рафа Сільва скористався помилкою центрального захисника київського «Динамо». Дуже прикра помилка. Справді, прям дуже прикра помилка і справді. Ну і Рафа Сільва. Рафа Сільва скористався помилкою, вийшов 1 на 1 і пробивав протихід Жорі Бущану. 2-0. І по сумі вже 4-0 рахунок став, і у Бенфіки йшла гра. У Бенфіки, ви знаєте, просто гра просто йшла, і моменти проходили. І буквально через 2 хвилини Бенфіка іще заб'є гол. Контратака у Бенфіки, Рафа Сільва, передача на Гонсало Рамошу, Гонсалу Рамаш на Нереса грає, Нерес б'є, гол. І Давід Нерес ще забиває гол. Давід Нерес, який був у донецькому Шахтарі, пробиває обвідним ударом в дальній кут і, відповідно, робить рахунок вже 3-0. Давід Нерес записує до свого пасива гол плюс пас. Ідеальний удар по техніці, на точність, в дальній кут, без шансів, я вважаю, для Жори Бущану. Точний удар. 3-0. Бенфіка ще один м'яч забиває. І перший тайм і завершується на цьому. 3-0. І Бенфіка і справді виглядала неймовірно сильно. Гонсалвеш, Вайгль, Муса, Араужу, Бернарду вийдуть у Бенфіка на другий тайм. Олександр Тимчик, Царенко, Дубінчак, Яцик та Ванат. Такі футболісти з'являться у Динамо Київ та у Бенфіки на тайм номер 2. Другий тайм. Другий тайм Бенфіка виграє 3-0, рахунок по сумі 5-0. Тобто Бенфіка себе почувається комфортно, але взагалі зупинятися не збирається. Бенфіка продовжує там атакувати, тобто Бенфіка хотіла ще забити гол.
В динамівці важко було киянам створити момент. Напевно, найкращий був момент у Динамо на 63-й хвилині матчу, коли Сергій Сидорчук там з центра поля пробивав і справді, то майже не забив, до речі. Ось чесно вам скажу, майже не забив. Такий хороший, такий плотний удар вийшов. І справді було близько, до речі, я вам, друзі, хочу сказати. Забив Сергій Сидорчук, неймовірний би був би гол би просто. З центра поля пробив і справді футболіст київського Динамо. І майже піймав. І майже піймав Влаходімоса. Навіть піймав. Просто м'яч не влітає у ворота. А Давід Нерес справді показав неймовірний просто футбол. У Давіда просто йшла гра, гол плюс пас він зробив, міг і дубль оформити. Колишній футболіст донецького Шахтаря. Справді Давід Нерес був, напевно, найкращим <laughs> футболістом того матча. Ось справді. Друзі, да, були моменти у Бенфіки, щоб забити ще один м'яч, но у Динамо Києві справді, ну, важко було, справді важко було киянам. Бенфіка прямо справді перегравала киян за усіма статистичними показниками. Ну, в принципі, ще був момент у Енца, десь так на хвилині, якщо не помиляюся, саме в нього був момент. Не забив на 84-й хвилині матчу Енца. Ну, суддя дає фінальний свисток 3-0. Бенфіка перемагає і по сумі 5-0. Бенфіка перемагає динамівців. Ну, ось вона статистика: 23 по ударах, перевага у Бенфіки. 10-0 ударів в площину, перевага у Бенфіки, володіння 61-39, і тут була перевага у Бенфіки 8-2 за кутовими, за гольовими нагодами 6-0, 6 гольових нагод у Бенфіки, 3 гольові нагоди не реалізовані. Ну, Динамо 0 гольових нагод. 688 передач у Бенфіки, 627 з них були точними, і 91% точність передач складає у Бенфіки. У Динамо Київ 448 було передач, 394 з них були точними і 87% точність передач складає у київської команди. По офсайдах 2-0, у Динамо було 2 офсайди. Ну, ось з 20 ударів, подивіться, у Бенфіки аж 10 ударів в площину, тобто кожен другий удар Бенфіки був в площину. 7 ударів повз ворота, один удар був в стійку від Гримальда зі штрафного, 3 удари заблоковані. У Динамо Київ за матч 3 удара, з них 2 удара повз ворота і один удар заблокований був. 11-9 по успішних відборах більше їх було у Динамо Київ, 78% успішності у Динамо Київ, 64% у Бенфіки. 7 сейвів зробив Жора Бущан, 19-7 по виносам м'яча, 17-11 за перехопленнями. Все, до речі, кияни були кращими саме за перехопленнями, 17-11.
9-7 порушення правил, 1-1 жовті картки. Ну і давайте, друзі, підсумок підіб'ємо того матча. Ну, по ділу перемагає Бенфіка, і справді ми бачили статистику. 23 по ударах, 6-0 по гольовим шансам. А команді Мірчі Луческу справді неймовірно було важко, просто у Бенфіки йшла гра, особливо у Давіда Нереса, який зробив гол плюс пас. Давіда Нереса справді було туди не зупинити, і справді. А по ділу Бенфіка перемогла. Бенфіка взагалі дуже непогано кампанію проведе 22-23 у Лізі Чемпіонів. Команда, якщо я не помиляюся, звичайно, що дійде до чвертьфінала Ліги Чемпіонів, якщо я не помиляюся, то Бенфіка дійде до чвертьфінала якраз то Ліги Чемпіонів. Ось, якщо я не помиляюся. Там з Парижем, напевно, до речі, зіграють в групі. Динамо Київ Єврокубкову кампанію 22-23 проведе в Лізі Європи з Фенербахче, з Реном та з АЕКом і посяде останню позицію. Київське Динамо у тому сезоні 22-23. Ось так, друзі, пригадали ми цей матч. 23 серпня 2022 рік. Матч відповідь, плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів. Естадіо да Луш, Бенфіка Динамо Київ, 3-0, Бенфіка перемогла. Побажаємо, друзі, Бенфіці, київському Динамо всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця також бажаю всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, усім до нових зустрічей. Бережіть себе.